Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Fish It з Ренгангулі Гулі. І він початківець, а я нубяра.
Рінган гулі гулі гулі, вацарі гулі.
І ми йдемо проходити ігру цю.
Так, мені кудись тут стрілочка показує.
Диви, йди до того пляжа, пляжа і лови рибу.
Fish hair. Зачем мені робити hair?
<laughs> Що? Все, йди. Чекай, я зараз продам.
Опа, click fast, click fast. А, треба клікер тут включати.
Господи помилуй. <laughs> Так, sell fish. Ладно. Ви почекайте. Ага. Три тисячі гривень я зроблю.
А мне кажется, тупа игра.
Окей. Тепер що можна купити?
Іду продавати рибку.
Що можна? Ну це хоча б не донат. Подивись, скільки тут. Тупо на екрані нуль доната. Ну, тільки зверху.
Вообще класс.
п'ять к стоїть вудочка. М. Не, ну я думаю, купити от сюди. Йо, п'ятнадцять к. Все, йдемо купити п'ятнадцять к.
Охереть. Та ж де Catch herring fish. Catch five fish.
Та постав собі нормальний перевод український.
Можна український перевод поставити.
Нет. Нет. Не знаю, мені просто.
Ах ти.
Так от, сказав нібито, типа, ми українці, люті патріоти. Тут тільки таптапати треба, все, більше нічого від тебе не требують. Це! Що? один до п'ятдесяти, капець. Окей, імба якась випала.
Капець себе сразу заптапав. Риба клоун. Самий, самий ви клоун, бля. Клоуни.
Мені теж клоун. Коротше, тут гавняний фарм. Купляй собі якусь водочку імбову і йдемо далі. Ти клоун. По фактам. Скільки в тебе грошей?
триста сімдесят один.
Ой. Окей, зараз подивлюсь, які водочки імбові є.
Подожди, я ловлю пять рыб, я получу. О, бандитская ангельная рыба. Надо посраться.
Диви, на фарми на Lucky Rod. І тоді ми йдемо на вулкан.
А сколько она стоит? пятнадцать ка?
Та які п'ятнадцять к, ні. Вона десь п'ятсот стоїть.
А сколько? пятьсот? А, просто, просто пятьсот.
Так це починаюча.
Ей, бля, <laughs> я вже испугався.
<laughs> Так зренки. Нафармимо п'ятсот тисяч! За одне відео! Все, давай.
Чекай, тоді пішов покупати.
От сюди заходь і там таке.
Всем здорово. Так, лаки рот. Так триста п'ятдесят, що, бляха, береш мені.
Та я думаю, вона була, я просто не знаю просто. Все, пішли. Дві. Купили. А стоп, як тут лодку заспавнити? Я ще, мабуть, лодку не, не купив. Ага. Oh my God.
Угу, угу.
Завжди тут попробую ще маленько половити цією говняною удочкою.
Ладно, тут я двохмісна за триста тільки, ну то спавним її.
О, огненная ангельская рыба.
Іди сюди, все, валим.
А он скоро пропаде.
Вона така повільна, капець просто. Почекай, да.
А давай там там то синій острів бачиш там.
Давай на щось нове. Coral Reefs. Ага. Може, Weather мачина якесь. Моча? Все, мені все рівно.
Хз вообще.
Валим на мочу.
Сам ти ночью.
<laughs> Це що там таке? Дивись.
Що?
Впереді. Ти не бачиш? На мочу подивись.
Я бачу. Везер машинця.
<laughs> Та мені все рівно, я буду називати це моча.
А тут можна так ловити?
Да.
Можна. Все, я так буду ловити.
Да. Так це що таке?
Тап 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 тап.
Це машина зачарування?
Тап тап тап. Один на п'ятдесят. Все, давай тут ловити.
Ну почекай, це якась. А, ти сюди можеш кинути погоду? Вона капець як дорого стоїть. Там ще Shark Hunt якийсь є, представляєш? А у нас зараз що?
Файно.
А, великий шанс на Шайлі.
Це що з моєю удочкою?
Не знаю, у мене теж таке є. Та це навіть і не остров, я не знаю, що це. Що в тебе стільчик скрипить, ти можеш не рухатись. <laughs> Тупий. Як ту.
Sorry, не можу.
Тап-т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 ап.
Повний кал випав.
Ой, бо в тебе КГ маленька і удача.
Так це лакі рот.
Ну що? Ну ладно, там удача сорок. Так, я закинув гам'яну, ну ладно. Все, валим на інший острів. Валим Тропікал гно... гнові якийсь, я не вмію читати по-англійському. Все, валим.
Файно.
Стоп, там іще якесь є?
А, давай.
Вибери, вибери один чи... Ні, вибери один чи два.
Два.
Їдемо туди.
Файно. А так буду сидіти.
Е, а чому я не можу ловити?
Бо то що ти водій, то треба стояти, не сидіти.
Льо. Ну що мені з того? Я хочу ловити.
Та мого ти хочеш.
Какаха.
У мене ще якась лавова є вудка.
Та повний кал мені падає.
У мене ще fish, ага.
О, наконец-то щось новеньке випало.
Items, potion, бобер.
Один на п'ятдесят, ну.
Ага, бобери. Тут ще бобери є.
Буду відкривати таро.
Так. Ага. Rods і items це одна ця. Навіщо так зробили, я не знаю. Диви там.
Будь ласка, можна мені щось там новеньке.
Дивись. Стоп, там якийсь.
Та издевай.
Там fishing event. Валим туди бистріше.
Так валим.
Дивись. Там вулкан кохана.
Да.
Це що таке? Тут, тут треба, типа, рибу ловить, чи що?
Ну, майже.
Чи, типа, в кінці таймера тут якась акула появиться, не знаю.
Хз вообще.
<clears throat> Але чому ми такі повільні?
Вот нормальна лодка у нього.
<laughs> Ніфіга себе ми припаркувались, конечно. Так.
Уже якась нормальна риба випала.
Тут даже є auto fishing, то це чи- читерно, читерно.
Все.
І що таке создали, я не знаю.
А бляха, воно занадто довго клікає.
Ну і що? Давай. Угу. Ой, angelfish. Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Я, короче, сам буду ловити.
Мабуть, щось раричне, раричне щось випало. О, реально. До одного до двохсот п'ятдесяти.
О, рарка! Oh my God!
А, говно.
Ай, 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 ой, ой, ай.
А, боже, що з Ренгі сталося? Давайте щось нормальне. Знов рарка.
Ай, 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 ай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Боже мій. Я думав, що Ренгі змінився, а він остався у і у у і у. О, мені анкамонка випала. О, реально. Перфекто. Камонка.
Ай, капець, як тут скучно поки що грати. Тут просто клікаєш, ловиш.
Поехали. Бо ти скучноїдний. Ні, ну одну хвилину почекати. Ти можеш одну хвилину почекати? Ти можеш?
Нет.
Почекай, пригни в воду.
Я тону.
Ти тупий! Дебіл. Тони. Треба тонуть. Це погано.
Бляха, можна мені нормальну удочку, яка буде файно ловити?
Та-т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 а. Ні. Мені треба, бляха, половити тут щось. Розумієш, ми нубіки, нам нічого такого не падає. Або нам треба якусь.
Професіоналів ця ігра любить, да?
Бляха, ну бо в них вудочки по тисячу удачі. Мабуть. Не знаю.
Ну, вообще класно.
Ну, конечно, чисельність п'ятнадцять кілограм.
Що ти пригаєш? Лови рибу, хоча б якийсь толк буде. Не просто пригати тут. Диви, <laughs> що я роблю. Давай. Не хочу дивитись те, що мені випадає, ну, бо це якось не цікаво. А, я подивився, мені камонка випала.
Бляха, мені ніякі риби вище трьох кілограм не падає.
Бо бляха, це як маленький геніус.
У мене п'ятнадцять кілограмів.
Ну ти Awaken геніус чи що, бляха? Ще йди поплач.
Зараз, зараз мені, конечно, команка випала, вона важить лише один кілограм.
Мені легендарка зараз випаде. Бляха, ні, не работає так. Ладно, ждем п'ять секунд.
Ай. Ай, ай, ай.
Е, ми, типу, новий рівень. Капець, що?
А, це до того було, бляха.
Що це таке? Shark Hunt! Shark Hunt! Тут якась акула. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Лови акулу, ми виловимо її, мабуть. <laughs> Ти ка маленький. Це не зможеш виловити.
Зможу.
<laughs> Акула на п'ятнадцять кілограмів.
Всегда зможу. Да, акула на п'ятнадцять кілограмів.
Давай. Та риба пуста на два кілограма. Ти хочеш акулу?
Все, я здих.
О, анкамонка. Та ти тупий. Він помер. Він помер героєм. <laughs> Він не помер героєм.
Помер.
Не помер героєм.
Я помер дебілом.
<laughs> По фактам. Ти утонув за, за своїм бажанням. Поп-поп-поп-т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 оп.
Один, один тисяч я залутав.
Один мільйон доларів.
Тут довольно один мільйон доларів.
То добре. Shark Hunt! <laughs> Почекай, я зараз доловлю. Диви, давай я доловлю останніх п'ять риб і йдемо на коханого вулкану.
О, grass rod в мене є.
Коханого вулкану ми йдемо, окей? Кака?
Нет.
<laughs> Ну чому?
Ну тому.
Ми маємо піти, ну бо там фарм імба, там майже всі професіонали фармяться.
Я не хочу туди йти, навіть якщо я нубік.
Ти маєш. Ти маєш. Просто ресетнувся, а не це, не таке, як ти утонув.
Нет.
Тупий.
Пич.
<laughs> Все.
Чекай, я куплю приманки.
Ну, мало капець як дає.
А, тут нема приманок файних.
Бо ти багато хочеш.
Яких я можу купити.
М.
Все, давай, короче, поплили кудись.
Ладно, мені треба купити ейкрот, бо бляха, мені потім довго фармити.
Здорово, можна мені купити лодочку?
Ні, не можна. Все, йдем.
Можна?
Багато хочеш.
Купив.
Що, за, що ти, за скільки ти купив?
Сам знаєш за скільки.
Значить, якщо ти такий обоюндо, ну все, получається, я сам собі каблука заспавню. Ти плакі-плакі. Куда ти уїхав? Ти, ти тупий. Ідем в кохану вулкану.
Лень.
Ой-ой, Фредді прийшов.
Мені лень, мені лень, я пішов назад.
Алло, ми відео записуємо, тупий, звалив звідси.
А.
<laughs>
<laughs> Що це було? Чекай, чекай, не мене.
Та ти куди? Я на каблуку їжджу. <laughs>
Це така каблучок.
Так воно, він одномісний, їдь на своїй лодці.
Як вона застрягла.
<laughs> Ну то бляха. Ну то заспавни її.
О, все.
Awaken Genius.
Я Awakened Genius.
Давай, на каблуку їдем. <clears throat> А тепер ми, бляха, провіримо, хто бистріший, отака от дерев'яна чи каблук. Все, їдемо на кохану вулкану. В смислі, ти бистріший? А, ні, я все-таки.
Нет.
А, так просто в мене розгон довгий получай. Там якийсь чел! Там чел пливе.
У мене теж ноги.
Пон.
О, мені, мені кажется, так буде быстріше.
Чел, пригай.
Ладно, шучу.
Дебил. Сідай на мій каблук.
О, я знаю, як там в нього сісти.
Давай сідай.
Все, сів.
Ну, получається, стоїть, але сів. Все, Ренгі.
Я протифізичний.
Ренгі каже. <laughs> Що? Ну, що ти тут ри?
Gold Shiny мені випав.
Вау, скільки вона буде стоїть? десять мільярдів.
Да.
Міша про проук. Але не добавляй його виклик, а то я тобі сраку надеру.
Ну, давай, я його добавляю.
Е, зараз відео.
Та ладно, шучу. Та я шучу.
Ідем. Валим в кохану вулкану.
А именно вулкану, а не просто на кохану.
Не знаю. Ну да, вулкану.
Подожди, дай я цю рибу розпродам.
Ні, багато хочеш. Ладно, продавай.
Так.
Тім, Тім це хто?
Продать.
Fishing а, поняв.
дев'яносто дев'ять вона стоїть.
Круто, пішли.
Круто, йдемо.
Почекай, але куди нам іти?
Снег мероприятие.
Нам кудись по шахтам треба йти.
У нас в мене каски нема, я помру.
<laughs> Тупий. <laughs> Тут не все так логічно, тупий.
Все, пригаємо. Капець, це заход в вулкан. Кохану вулкану. О, от бачиш, тут вже чел фармиться.
Вулкан кохана.
Точніше N P C. Ну, отам.
Це N P C? Ну от там, бачиш, тут, знизу.
Отам вот. А оце знизу челік. От бачиш, яка в нього вудочка імбова, і він тут фармиться. Диви, давай туди закидуй, де, в- де він.
Я з ним.
Диви, сюди закидуй, тупий. Ну, бо бляха, в нього радар є, і він в курсі, де крута риба.
Так якраз я теж з ним буду там, де його радар.
Ну, давай. Піу.
Магма Гобі.
В смысле, як я закинув взагалі? Е.
Можна так закидувати.
М. Ладно.
Ти що, не можеш?
Можу, просто має поплавок об стінку тараниться.
А.
О, мені щось нове випало, я не знаю.
Мені взагалі ніч нормально не падає.
А ти тут можеш челіка квестик виконати, і типа тобі дадуть лавовий род. О, батерфлай якийсь.
А що за квест у нього?
Підни, піднімись, подивись. Давай, давай, давай. Ого, в нього поплавок! Ти бачиш, у нього якийсь райдужний поплавок.
Файно, він гей.
Дебіл. <laughs> Так, там. Ідем.
Неужели глупая рыба красный горячий огонь вулкан, еще один вулканический баслет. Красный горячий.
А. Red Hot. А?
Не, не поняв.
Ну тобі треба, коротше, зловити рибу одну. В неї це. Бляха. Ну дайте мені. А, ладно, так. О, легендарка? Легендарка! А, ні, мені показалось. У мене такий звук був. І тут там щось круте. О, батерфлай. Лава батерфляй. Що Міша про провк уже другий раз заходить до нас.
Чи тут нормально не падає?
Давай, тап-тапай. Е, басилет. Ну, треба удача, але тут фарм все рівно їм більше. Це вже сама говняна риба десь до п'ятдесяти стоїть. Пеу. Я тут думаю, що вони фармяться двадцять чотири на сім тут.
Чекай, я вже продам.
Ти тупий, ти ще нормально нічого не виловив.
Мішаня почав грати в ігру Fish It.
Іч! І навіщо це говорити? Типа ми не знаємо.
Ну, мене так пише в Діскорді.
Ну тобі лень на там нажати і просто прочекати. Вони взагалі двоє до нас зайшли.
А, ой, я взагалі не в ту сторону вийшов.
Ай.
Ой, Фредді зайшов.
Дивіться, якщо, якщо Ренгі зараз добавить Фредді, то Фредді буде булити Ренгі.
Да. Та я його якраз не хочу додати.
Давай, click fast! Вау, що це мені таке випало? Давай, давай, давай. Я зараз буду.
<gasps>
Що таке?
Я згорів.
Ти... <laughs>
В самом начале.
Я згорів. О, Shiny Lava Butterfly. Мені випало. <clears throat> Ще якась magma goby. А ти заспавнився там на острові? Ти можеш собі поставити то set spawn на цьому острові вулкану кохану?
Да. Точку спавна. А, я не можу.
Чому? Чому в мене риби прозрачні якісь?
Хз вообще.
Мутація якась? Lava Butterfly виловив, і в мене вона прозрачна чуть-чуть. Ладно, ловим. Давай, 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 давай. Ну, щось то там таке. Давайте, мені треба нафармити п'ятнадцять к. От стільки, скільки мені треба нафармити. ікс два. О, ра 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 ра. У. Присюди, я тобі дам рибу, ти здаси в тому челіку.
Подожди, я вже пливу.
Давай.
Бляха, мені Мішаня скоро дзвониться.
А не відповідай.
Алло.
Що? Чому я? Я на тому ловлю. На підлозі ловив. І знов на підлозі ловлю. Круто. Давай, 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 давай. Все, езочка. Замуться в вайбері хоча б. А чому я тут ловлю? Тут чел лівнув взагалі. Давай, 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 давай. Затаптапили. Так. Сюда. Су! Фу! Епік якийсь випав! Це мій самий крутий епік. Мені крутіше нічого не падало. Ой, давай, давай. Топ, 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 топ. Бляха. Ну знову я закинув сюди. Топ, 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 топ. Ми закинули рибку. Давай, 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 анкоманка, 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 анкоманка. Сюда. Якщо ви не знаєте, тут така штука підсвічує, дивіться. От зараз рарочна. Давай, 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 давай. Вау, це що за імба? От зараз. Ну, комонка. Давай. Представляєте, там якась секретка зараз засвітиться, і я не, її не, ло, не зловлю. Е... Лорен, я тебе чую. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока. Ренгі заплакав.